Люди, які не попадали під підозру, в принципі, ось за них, за цих людей, під масками, які знаходилися, ця інформація і приходить. Ну, тут багато чого ви дізнаєтеся, і це буде, звісно, болючим для вас питанням. Дуже буде важко переварити цю інформацію, але правда допоможе вам все ж таки розібратися зі своїм життям, з тими перепонами, які стоять на вашому шляху, і налагодити своє життя. Тут люди, на яких ви покладалися, на яких ви подумати не могли, і, можливо, навіть підозрювали якихось інших людей, так, в вашому оточенні. Тому вся правда вам буде розкриватися, ви зможете правильно проаналізувати обстановку навколо вас і прийняти вірне і мудре рішення, правильне рішення.